Ідея дві тисячі четвертого року революції була е, одна. Вона заключалася в чотирьох, чотирьох посланнях. Послання перше. Українці, давайте ми станемо е, цільними всередині. Давайте ми національне усвідомлення зробимо як свою базову політику. Давайте нам, ми навчимося одним говорити голосом. Будь ласка, не діліть Україну на схід і на захід. Політичний я маю на увазі. Нація цільна. Ну до чого тут географія? Але ж коли вона множиться на десятки-десятки ем, е, послань політичних від Росії, що та Україна це ж вічно там е, три чоловіка, два гетьмани. Тобто нам клонували, клонували ідею, що, слухайте, ви ніколи цільними не були. Ви ніколи е, одним е, голосом не говорили. А от Помаранчева революція каже, давайте ми зробимо національну політику стержнем, навколо якого ми консолідуємо, ми почуємо, почуємо будь-які нюанси формування е, тих чутливих ідей, які в нас є. Ми їх не забудемо. Але спочатку давайте ми станемо однією сім'єю.